Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Законність продажу через аукціон спецдозволу на користування надрами родовища Бушанське у районі заповідника Буша та геологічного заказника Гайдамацький Яр перевіряє обласна прокуратура. Досудове розслідування ведеться з 2 квітня. Про це Суспільному повідомив прокурор окружної прокуратури Дмитро Зайцев.
Вінницькою обласною прокуратурою до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення, передбачено частиною 3 статті 240 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил охорони надр, вчинено на територіях природозаповідного фонду. Здійснення досудового розслідування доручено слідчому управлінню Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, в межах якого буде надано правову оцінку діям осіб, які в цьому приймали участь.
Ось місце, де планують видобувати вапняк. Колишній директор заповідника Буша Олександр Пірняк Суспільному показує територію майбутнього кар'єру. Поруч геологічний заказник Гайдамацький Яр та річки Мурафа і Бушанка.
В цій Буші історія України в концентрації, величезній концентрації. Тут і археологія давніх часів, тут вам і історія середньовіччя, тут вам і історія ближчих часів. Ось звідси 350 метрів до ближчих хат. З цієї сторони навпроти нас дитячий садок. Дитячий садок, десь 800 метрів через річку. Річка Бушанка внизу. І уявіть собі, якщо тут розриють, тут буде, під дощі, вони будуть вимивати далі. Зараз ця територія на водорозливі. Водичка пішла, вона збігла і все. Як тільки розривається кар'єр, починаються проблеми. І скільки тут до земляного валу? Он де телевізійна вишка, 100, 200 метрів до земляного валу, до пам'ятки державного значення козацького кладовища.
У понеділок, 1 квітня, у центрі громади навпроти входу у заповідник Буша зібралися місцеві жителі та митці з Вінниці, які проти видобутку тут корисних копалин. За словами засновниці громадської організації «Бушанська толока» Олени Купіної, Буша – це місце сили. Сьогодні, аби захистити її, прийшли до сотні людей.
Я сама переселенка, я сама із Харкова, родом я із Куп'янська. Там вже немає нічого, саме в Куп'янську. І я знаю, як це важливо, коли ти приїжджаєш в тихе місце, і де ти можеш відновити свій стан. І коли тут зараз розпочнуться отакі роботи, то це буде ще одна втрата в нашій країні.
Місцеві ж проти розробки родовища корисних копалин, бо воно буде надто близько до їхніх помешкань.
Це все село покриється пилюкою, тому що і ще й фосфатною пилюкою. Перше, наші річки, наші джерела будуть непригодні взагалі, вже ні про який туризм мови не буде йти.
До моєї хати 600, ну десь приблизно 600 метрів цей кар'єр.
Дитячий садок теж поряд. Ну, це просто терпіти нереально. В деякі хати взагалі в межах 300 метрів.
Дозвіл на користування надрами родовища Бушанське надало Державне підприємство геології та надр України. Про це свідчить протокол електронних торгів аукціону від 26 березня. Ціна лота – понад 2 мільйони гривень. Голова Державної служби геології та надр України Роман Опімах Суспільному телефоном повідомив, що все відбулося в рамках закону.
Пошуково-оцінкові роботи там проводилися ще в 1988-му, на початку 90-х років за державний кошт. Потім робилися ще додаткові розвідувальні роботи в 2000-х роках. В результаті було знайдено запаси вапняку, як вам відомо, які використовуються для будівельних матеріалів. Ми аналізували матеріали, які були, коли готували ділянку. Ще в 2007 році екологічне управління Вінницької обласної адміністрації робило екологічну картку на цю ділянку, де зазначалося, що це родовище не знаходиться на землях природоохоронного призначення. І відповідно також не потребує погодження з адміністрацією заповідника. Цей спеціальний дозвіл, він не заходить на межі Гайдамацького яру. Для того, щоб розробляти корисну копалину, треба обов'язково оформити земельну ділянку. Крім проведення оцінки впливу на довкілля, про яке я вже казав. Тобто власник спецдозволу, він має звернутися до розпорядника чи власника землі з відповідною пропозицією використання цієї землі.
За словами юриста Миколи Тиховського, у Держреєстрі речових прав та земельному кадастрі відомості про цю ділянку не змінювались з 2015 року. Більше того, спершу ця ділянка належала Держгеокадастру, відповідно до вимог Земельного кодексу 2019-го її передали у розпорядження Бушанської сільської ради, а після створення територіальної громади земля у розпорядженні Ямпільської міської ради.
Тобто розпорядником земель, по суті, зараз на теперішній час є Ямпільська міська рада, тобто це той орган, який уповноважений приймати рішення. По суті, без погодження цієї документації з відповідно власником земельної ділянки, по суті, той суб'єкт, який виграв торги, не зможе приступити до даної ділянки. Особливу увагу акцентую на тому, що, по суті, ділянка зараз на теперішній час має цільове призначення для сінокосіння, випасання худоби, тобто це сільськогосподарські землі. Тому вони мають повне право звернутися до розпорядника земель, тобто до сільської міської ради, з метою, щоб було змінено цільове призначення на дану ділянку. Це також процес досить довгий, оскільки так само має розроблятися відповідна проектна документація, має вона погоджуватись. Однак, в принципі, можна встигнути, оскільки щоб отримати після спецдозволу гірничий відвід і приступити до Використання цієї земельної ділянки там є термін 5 років. Тому, в принципі, в громади є термін для того, щоб, можливо, якщо вони так вважають, можна убезпечити себе щодо того там видобутку відповідно цих корисних копалин.
За словами начальника відділу туризму та культури Ямпільської міської ради Віктора Замишляєва, вони на боці громади.
Дане питання стоїть на контролі в Ямпільській міській раді, проте поки що ніяких офіційних документів Ямпільська міська рада не отримала. Однозначно, що ми будемо захищати наших мешканців, мешканців нашої громади і ретельно вивчимо всі відповідні документи, будемо діяти тільки в межах правового поля.
В обласній військовій адміністрації з листом на підтримку мешканців Буші мають намір звернутися до Міністерства культури. За словами очільниці профільного управління Ольги Дернової, проєкт листа вже підготували. На тепер, каже, на території історико-культурного заповідника Буша діє 7 музеїв. До того ж, село є місцем сили і для українських військових, яких привозять сюди на реабілітацію.
Це є місцем реабілітації всіх, хто постраждав від війни. І ми над цим працюємо щодня і не можна так казати, але використовуємо заповідник для того, щоб розвантажувати наших воїнів, які повертаються з передової. Ми там зосереджуємо для екскурсій і родини, і загиблих, і тих, хто воює. Ми підготовили вже проект листа на Міністерство культури і інформаційної політики України, тому що саме пам'ятки національного значення, вони є в реєстрі нашої держави, тому ми маємо якби сподіватись на їх реакцію і на їх вплив на цю ситуацію.
Суспільне стежитиме за розвитком подій. Чи стане Буша місцем видобутку фосфатного вапняку, чи залишиться місцем сили, розкажемо. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.
У Вінниці за адресою Хмельницьке шосе 85 відкрили центр побутових послуг «Я Маріуполь. Турбота». Працює 6 кабінетів, а саме сімейний лікар, соціальна пральня та перукарня, стоматкабінет, швейна майстерня і коворкінг. Загалом створили 10 робочих місць. Усі працівники – переселенці з міста Марія, каже мер Маріуполя Вадим Бойченко. Клієнтами також є виключно маріупольці. Вчитель трудового навчання Шаргорода Микола Бажанюк виготовляє дрони-камікадзе для підрозділу розвідників. Робити такі навчився онлайн. Гроші на комплектуючі збирає через соцмережі. У планах, каже, залучити до цієї справи й молодь. Власну пекарню у селі Степанівка Вороновицької громади відкрила кримка Юлія Гаврилюк. На Вінниччину вимушено переїхала 10 років тому. Пекарню облаштувала за грантові гроші на базі волонтерського центру «Степанівські бджілки». Понад 70 мішків сміття з лісосмуги протяжністю у 200 метрів зібрали учасники весняної толоки у Вінниці. Прибирання зорганізували члени квартальних комітетів. Загалом за 2 місяці планують очистити від сміття 130 місць. Це парки, лісосмуги, дитячі майданчики і береги річок.
У Вінниці на вулиці Василя Порика цвіте алея сакур. Цьогоріч вони розпустилися на 2 тижні раніше, розповіла Суспільному очільниця Зеленбуду Тетяна Прибиш. 2016-го тут висадили майже 40 дерев. Наразі заквітла частина з них. Цвіте японська вишня протягом 2 тижнів. Також у різних районах міста почали розпускатися магнолії.